Точка зору київського кінооператора та фотохудожника Олега Маловіцького. І ми, звичайно, всі знаємо, що скільки людей, стільки точок зору на мистецтво та на способи самовираження. І наш сьогоднішній автор знайшов свій унікальний спосіб для нашого сьогодення незвичний. А що ж це за спосіб? І більш детальніше і про автора, і про виставку. Я запрошую розповісти співорганізатора нашої виставки, члена Чернігівської обласної організації Національної інституції художників України Сергія Тарава. Ця виставка є таким продовженням власне, співпраці з нашими колегами з Києва. Були виставки у нас колектив, виставки. Київських авторів у нас у Чернігові і колективні виставки Чернігівських авторів, фотоклубів у у Києві, і обласної організації спілки фотохудожників, також персональні виставки. Сьогодні ми представляємо цікавого автора, кінооператора і фотохудожника Олега Маловіцького. Ну, до речі, Оператори, кінооператори вони, можна сказати, професійні фотохудожники, бо фотографія це їх частина, так би мовити, їхньої роботи. І Олег він працює кінооператором, знімає фільми і займається художньою фотографією, причому займається досить активно і досить успішно. Він має багато нагород на різних міжнародних конкурсах у різних країнах і робить персональні виставки, бере активну участь в пристигних виставках це українських і міжнародних. Слід сказати, що у нього своєрідний стиль і своєрідна манера, він е, знімає, знімає Тобто Крова фотографія його не приваблює, знімає на чорно-білу плівку, використовуючи ну, вже гібридні технології, тобто потім оцифровуючи і купуючи. Але те, що він представляє, це його такий стиль, його я і назвав цю виставку Точка зору. Дивлячись на цю виставку, теж згадую такі ностальгічні відчуття і тих авторів, яких ми там наслідували, яких дивилися. Наприклад, там ото, дерево до та сосна, на такій скелі вже десь нагадує Анселя Адамса там, або ці телефонні будки, там, можна сказати, картия Бресона чи вікно там Сходи, дел вікон відсвічують, це наче, Йозеф Судик, так? або хлопчик то з Велосипедом, шахісти нагадують таких е романтиків Литовської фотографії, там як Атана Сумкус, Ромальдес Божевський, Віта Слуцькус. Олег там зробив багато проєктів е своїх. А ця виставка це власне компіляція така з цих проєктів і зібрана частина фотографії з тих проєктів, що він робив. Це така якби, загальна така точка зору вже з того, що було зроблено. І зараз він активно, теж активно працює. На жаль, зараз він не зміг. Приїхати на відкриття нашої виставки через стан здоров'я. Хочу подякувати обласній бібліотеці і відділу мистецтв особисто пані Катерині, за надану можливість. І звичайно дякуємо Збройним силам України за те, що ми взагалі можемо проводити такі заходи. І ще у нас є така. Авторка у фотоклубі Прекрасне поруч Тетяна Яворська, яка, крім фотографії, ще робить ляльки-мотанки. І ось вона передає нашому автору свою ляльку. Як вона її називається Кісниця. Така лялька-мотанка. Вона дарує її від нашого фотоклубу «Прекрасний поруч. Ну, я вручу Андрію Чекановському. Ну, Тилі вони фотоклуб буде на 12, так? Ну, Передайте. Ну і надаю йому слово далі. Ви далеко не йдіть, мені теж є, що передати. Я теж звичайно дякую і. В бібліотеці Чернігівці, затишні, які ми вже не перший раз приїжджаємо в гості, покажемо свою роботу, і зі приїжджаємо дивитися роботи чернігівських авторів. А фотоглуб Прекрасний поруч став трохи з іншою назвою Прекрасний Чернігів поруч. Можна так? No, <laughs> і відповідно ми хочемо теж поділитися своїм останнім таким книжкою проєктом. Це наш червий збірник робіт следі фотоклубу. Тут є і роботи сьогоднішнього автора Олександра Маловіцького. І, будь ласка, обирайте нові виставки, нові проекти для того, щоб ми частіше бачились, частіше їздили з бо це завжди приємно і це завжди натикає на якусь творчу роботу. Так що, дякую. Ну, практично Сергій вже все розповів і про автора, про його вподобання, його теми. Я додам тільки те, що він зараз захопився темою спортивної фотографії і знайшов дуже цікаву локацію для експозиції спортивної фотографії. Це київський велотрек. Він заснований ще на початку ХХ століття і нещодавно був відремонтований, активно живе, там є актовий зал для урочисних зборів, лекцій і так далі. І Там є можливість показувати фотографії. Відповідно, якщо у когось є. Отакі от серії пов'язані із спортом, здоровим образом життя і так далі. То від імені, якраз Олега Маловіцького, запрошую подавати свої проекти, робити знімки. У нас є дуже цікаве нове місце для демонстрації фотографій. Всіх авторів запрошую цим скористатися. Завжди дуже з радістю приїжджаємо в Чернігів і завжди тут якісь формулюємо нові проекти, якісь нові виставки, домовляємось про обміни. І Я думаю, що сьогоднішній приїзд також буде плідним творчим спілкуванням. Дякую. Роботи просто прекрасні. Найбільше мене спершу вразила ця робота, яка за моєю спиною. Знімок просто психологічний. Він багатошаровий, він смисловий. Я бачу психологічно хлопчик, який хоче стати дорослим, і дорослі ж їздять на мотоциклах, а він тільки і ще на велосипеді. і у нього. Такий картуз, що він себе уявляє вже дорослим і хоче ним здати. І таких знімків на виставці дуже багато. І мені найбільше подобається, як фотохудожник прекрасно грається зі світлом, скільки в нього тіней, скільки вони, знімки такі об'ємні і живі. Ну я просто в захваті, і деякі роботи. Багатошарові. Знов таки, він любить поверхні, які відбивають, і це двосмислова фотографія. З одного боку, прекрасна композиція, а з іншого боку, бачиш, що це в процесі життя. все йде. Ну, Я в захваті і я кілька разів передивився цю виставку для того, щоб запам'ятати. Хочу сказати, що Вернісаж Маловіцького це знакова подія, як і мене, оскільки фотограф ну, фактично талантливо і дуже виразно демонструє це збірна, звичайно, підведення підсумків і того творчої праці. І ми маємо щасливу нагоду ознайомитися із. Майже усіма заправками художньої і документальної фотографії, і, і урбаністична фотографія, і спортивна фотографія, і портрет то лише один лише портрет геніального українця-видатного мосова єдиний портрет, який тут представлений на виставці. Але це дуже цікава річка. Фактично, чорнобіна фотографія. Вона виборола своє право бути не тільки документальною, а й художньою. І тут, попри ті всі механічні процеси, про пов'язані з проявкою, виготовленням негативів, лабораторними процесами, вони мають слугувати лише, коли художник, фотограф передає свої відчуття і свої враження. Відчуття і враження. Про техніку я не кажу. це Технологія створення зйомки, вона апріорі має бути опрацьована фотографом. І тоді він добивається, відповідно, коли його знімки стають втіленою історією. І в цьому контексті хочу звернути увагу. На калаш фотокомпозиції навіяна подіями військових дій, подіями на залізничному вокзалі. Це фото надзвичайно зараз захоплюється і фіксують руйнування нашими. тець у напругу військових подій. Передав одному з єдиних знімків. Фото коложі. Передавайте, Дякую. шановні колеги, велику подяку вашому товаришу за цю чудову виставку. Дякую. Дякую, друзі, що автор і ви от завітали до нас такою виставкою. Кожна виставка це навіть навчання. Навчання для нас, як фотографів, фоторепортерів, чого тож. Знаєте, точка зору вирішує все. Ось, і я от з дітками сьогодні ще займався все. От ми пройшли там по, по десні. Ось, а тут там рибалки стоять, а тут якраз перед нами поймав щуку. Розумієте, така на три кілограми щука була. Діти були в захваті, щоб от якраз піймати такий кадр. Тобто, це знаєте, це наше життя, усіх його проявок, все. Але ось зачастую всі люди просто проходять. А ми, фотографи, репортери, все, ми затримуємо увагу і ми фіксуємо ці моменти, От, якісь знаєте, позитивні, негативні. От, мимо нас нічого не повинно прилітати. І ми повинні з вами бачити, ми повинні радіти разом з тими людьми, які радіють. Ми повинні, як то кажуть, зафіксувати переживання. Особливо зараз це такий для нас нелегкий час. От зараз у нас на Олегі Героїв, до речі, була одна фотоекспозиція От героїв, які захищали Чернігів, які загинули. На сьогодні стоїть вже інша експозиція, теж герої. Тобто в одних фотографіях не можна виставити зразу всіх героїв. Ну, до речі, багато ж шполях, хлопці, що там будемо говорити. От. І от сьогодні стоїть вже інша експозиція. І от ви знаєте, я буквально прийшов, люди йдуть, дивляться, люди квіти несуть, ці герої. Вони жили серед нас. розумієте? Вони жили серед нас. І от зараз е люди у знак вдячності, поваги і до батьків, от, і вдячності до цих героїв за те, що вони зберегли Чернігів. От, а не черні, а чорні узберегли, так і Київ зберегли. От, розумієте? І ось дуже щемно, як то кажуть, ось дивишся, як ідуть з квітами. І маленькі діти, і все. От, і дорослі, і матері стоять, е, як то кажуть, е, сльозу витирають. А це повинно всипати. Ми повинні все донести це до людей. Щоб люди все-таки зрозуміли, що це війна. Це не просто це війна і гинуть люди, гинуть кращі сини наші. Друзі, дякую. За ось такі, знаєте, моменти. О, це ж ясно, він несе іншу трошечку інформацію. А чорнобіла фотографія допомагає якось більше, по-іншому, по-своєму. Ну ми всі виросли з чорно-білої фотографії. Що там казати? Правда, зараз народ вже росте із кольорової фотографії. От. А ми ж більшість я бачу поверних людей, От, поважного віку, ми пройшли всі цю чорно-білу фотографію. І друкували, ой, яке ж це було? Яке було? Це... Який це був кайф, коли стоїш і оце починаєш маніпулювати? <смотне> <смотне> і тоді на цій фотографії вона проявляється перед тобою, і ти розумієш, і ти ловиш а то, що ти зрозумів передати ту атмосферу, яка тоді була. Друзі, дякую за цю шикарну висадку і хай щастить надалі. Зараз запрошую вас всіх до перегляду до виставки. Відкриття у нас завершено. Гарного дня!